Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати результати від від'єднання дітки від мамки і що відбувається на мамки. Це орхідейка Фенікс. Одну дітку я зняла, продала вже, поїхала вже давно до своєї нової господині. А цю дітку ми знімали десь, по-моєму, дванадцятого серпня, трошки більше місяця назад. Значить, дивимося результати. Корінчики в рості. І від шийки отут був корінчик, уже пішов у ґрунт. І ще один ось з'явився корінчик, теж іде в ґрунт. Ростить молодий новий листочок, дітка, з нею все гаразд. А на мамки отака відбувається. Значить, я знімала діток з бокових брунючок. Отут були з одної і з другої сторони. А так як я думаю, що вже у орхідейки немає на стволі інших запасних бруньок, то вона видала дітку ось із точки росту. Як бачите, в центрі цвітонос, яким вона була, цвіла у мене, і видала нову діточку ось з центра роста. Я думаю, що це буде вже остання дітка, тому що, ну, ну немає вже в неї, мабуть, запасних брунячок. Вона в мене була дуже пошкоджена кліщем. Зараз, звісно, його немає, а це все вже, оці всі наслідки, це залишки від того, що був кліщ. І, як бачите, у неї гарні корінчики у самої мамки. Все чудово, вона в мене квітла. І було вже знято дві дітки. Зараз іще одна з'явилася із точки росту. Це одна у мене. Вам хотіла показати результати. І покажу вам подвійна посадочка у мене двох ароматних орхідеїк. Соголавренсія і Соголоронс, ми називаємо його Лаврентій, і Согорелекс. Оце в мене Согорелекс, бачите, рослинка дуже гарна. І Соголоренс, теж рослинка дуже гарна. Вона в мене влітку почала ростити отакий довгий цвітонос, але все брунічки, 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 брунічки. І я думаю, на кінчику видасть мені там якусь одну квіточку. В общем, я психанула, обламала їй цвітонос. Може, роз...
Надумає та розкуклить якісь, якусь брунечку та видасть якісь бокові гілочки. Ну, в общем, а ні, то зовсім відріжу. Вона в активному рості, ростить листочок. Така дама, дама велика. У мене вони у трьохлітровому горщику обидві посаджені. А тут при очередному поліві Сого Релекс я побачила на цвітоносі отаку, отаку діточку видала. Це сама орхідейка видала. Я її нічим не мастила, ніякої пасти не давала їй. Отак от вона вирішила подіткуватися. У мене багато орхідей, які діткуються самі по собі. Нічого я їм не роблю. Мабуть, така в мене атмосфера в домі, що орхідейки самі видають діток, часто на цвітоносах. Без всяких паст, без всяких там бубнів, танців. Захотіла — видала. Хоча з орхідейкою все добре. Бачите, росте ось який гарний молодий листочок блистить. Цвіла вона в мене довго влітку новим цвітоносом, там було дві чи три квіточки. Дуже гарні. Ну, вирішила так, вирішила дати діток. І, як бачите, все добре. Ну, а Лаврентій тут своєю удочкою мені, звісно, було дуже велике сподівання на цю удочку, що буде цвісти гарно, але оце показник, що дуже близько пішли бруньки, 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 то це, ну, цвітоноса як такого пишного не, не вийде. Видасть там на кінці цвітоносика якусь одну квіточку і буде цвісти. Ну, в общем, я психанула, взяла, обламала. Не захотіла чекати, що вона там мені процвіте. Може, я ж кажу, роздуплиться якась брунічка. Стоїть вони на гарному місці. Може, почнеться оце перепад уже температур, уже, вже не так спекотно. І видадуть якісь там нові цвітоносики. Отаку сьогодні коротеньке вам зробила відео. Отакі у мене з'являються діточки. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках.